І поки всі, хто отримали даний браслет, щоб швидко зробити відео і повернути, вже це зробили, я його купив і весь цей час користувався, а пересів на нього з Apple Watch сім. І знаєте що? Насправді це кайф, бо після яблучного годинника, який доводилося ставити на зарядку щодня, носити пристрій, який живе без розетки понад два тижні, відчувається неймовірною свободою. Але батарея — це ж далеко не єдиний критерій для сучасного гаджета, тому давай зацінимо Smart або Mi Band десять та мій досвід користування протягом кількох тижнів, трішки порівнюючи з Apple Watch. Ну а придбати його або інші гаджети можна в магазині Pixophone, бо в них дійсно великий вибір. Ну а якщо вирішили проапгрейдити або придбати собі смартфон, то за промокодом «Давай зацінимо» можете отримати додаткових півтора відсотки знижки на бувші у використанні смартфони, а також десять відсотків на аксесуари. Тому переходьте за посиланням під відео і обов'язково не забудьте використати промокод. І так, для мене, та й думаю для багатьох, батарея — це буде головним козирем Mi Band десять. Xiaomi заявляє до двадцяти одного дня роботи від одного заряду без Always On Display, але на практиці то я купив браслет третього липня, зарядив до ста відсотків і, носячи щодня з усіма потрібними мені функціями, а по суті це все, що було з коробки, тільки налаштував режим не турбувати та не реагувати на підняття руки з дванадцятої вечора до сьомої ранку, то аж дев'ятнадцятого липня я поставив браслет на зарядку, коли залишилося шість відсотків. Тобто так, це не двадцять один, а майже шістнадцять днів роботи, і в даному випадку та в середньому виходило близько п'яти відсотків заряду на добу. І у сонячну погоду, коли екран часто викручувався на максимум яскравості, могло піти трішки більше. Тобто на залишку він би якраз протягнув ще приблизно одну добу. Але в нуль розряджати я не люблю та нікому не рекомендую. Краще ставити на зарядку при можливості, звичайно, на десяти-п'ятнадцяти відсотках. І цікаво це те, що за півгодини легкої пробіжки заряд не зменшився навіть на один відсоток. Коротше, з Apple Watch навіть немає що порівнювати, бо з Mi Band десять про заряд можна просто забути на півмісяця точно. Якщо ж увімкнути Always On Display, то зрозуміло, автономність скоротиться, і бачив, що в такому режимі браслет тримає десь до тижня максимум, десь п'ять-сім днів. Але я особисто не бачу сенсу витрачати на це заряд. Краще вже піднести руку для активації, благо жест працює чудово. При цьому повна зарядка браслета відбувається швидко, і з шести до ста відсотків браслет зарядився приблизно за сорок п'ять хвилин. Тобто, поки п'єте каву або чай чи приймаєте душ, він зарядиться на кілька тижнів роботи. В комплекті йде стандартний зарядний кабель з двома пінами, який магнітиться до контактів на спинці капсули. Одне з цікавих оновлень – дисплей. І це один і сімдесят два дюймовий AMOLED екран витягнутої форми з абсолютно симетричними та доволі тонкими рамками по периметру. Раніше Mi Band дев'ять був помітний підборідок знизу, але тепер це виглядає приємніше, особливо для тих, хто використовує світлі циферблати, бо у мене зазвичай вони темні. Картинка яскрава і контрастна, а максимальна яскравість екрану зросла до тисячі п'ятисот ніт, і як для фітнес-браслета це вражаюче значення, бо на практиці та під яскравим сонцем інформація читається чудово і навіть краще, ніж я очікував від такого маленького девайсу. Та це ще й на п'ятсот ніт більше, ніж у мого Apple Watch сім. До того ж, екран працює на частоті шістдесят герц, а тому анімація та прокрутка інтерфейсу в цілому дуже плавні, хоча й не завжди та не всюди.
Але користуватися ним все одно дуже приємно. Автояскравість – це окремий плюс, бо браслет може сам регулювати підсвітку, особливо коли часто виходиш на двір чи заходиш в приміщення. Хоча, здається, вона з'явилася ще з восьмої версії, але у мене остання була сімка. Втім, не без нюансів, зміна яскравості не миттєва. Якщо зайти з яскравої вулиці в темну кімнату чи навпаки, то екран адаптується з відчутною затримкою, десь близько однієї-двох секунд. Це помітно і потрібно трішки зачекати, та це може трішки напрягати. Наприклад, коли лягаючи ввечері в темній спальні, підношу браслет, щоб глянути котра година, а він мені світить на високій яскравості, бо ще не встиг затемнитися після освітленої кімнати. Тому хотілося б швидшої реакції датчика. Також мінімальна яскравість могла би бути нижчою, для повної темряви все одно надто яскраво, можна було би зменшити рівень підсвітки, напевне, вдвічі. Band десять – це фітнес-браслет, тому не варто очікувати якогось надзвичайного функціоналу. Це якщо раптом у вас не було попередніх моделей і ця версія буде першим таким гаджетом. Але якщо знайдуться такі ж відчайдухи, як я, що захочуть перейти з розумного годинника, то деякі речі тут спрощені або відсутні. І для мене частина з них не критична, а частини все ж трішки бракує. Наприклад, в браслеті немає динаміків чи мікрофонів, тобто ви не зможете приймати дзвінок і поговорити через браслет, як це можна на годиннику. Особисто для мене це не проблема, бо за роки з Apple Watch я хіба кілька разів, можливо у двох випадках зі ста, відповів на дзвінок з його допомогою, тому мені все одно. Але й відповідно голосовим асистентом також не покерувати, якщо серед вас хтось таке використовує. Про сповіщення відповідно можна дізнатися тільки через вібрацію, але мені так навіть краще, бо телефон і годинник завжди тримаю на беззвучному режимі. А щодо самої вібрації, то вона в цілому доволі приємна та, що найголовніше, відчутна, але я собі поставив максимальну потужність і ще ні разу не було такого, щоб я щось пропустив. Хоча я думаю, очевидно, що їй все одно по приємності ще далеченько у порівнянні з Apple Watch, але й про різницю в ціні, думаю, всі пам'ятають. Також, на жаль, але тут відсутній N F C модуль для безконтактної оплати. Я доволі часто платив годинником, тобто з допомогою Apple Pay, та звик до цієї зручності і перший час навіть простягав руку з Mi Band до терміналу. І розумів, що потрібно діставати телефон. Тому так, для мене це певна втрата. І тільки для Китаю Xiaomi випустила версію з N F C. І ні, якщо його купити, то він все одно не буде в нас працювати. Плюс, здається, в такої версії ще є мікрофон, бо бачив там функцію диктофону. Коротше, можливо, пізніше з'явиться глобальна N F C версія, як колись було, здається, з п'ятою версією. Ще один момент: немає джі пі ес модуля, тобто для любителів пробіжок без зайвих речей, як от я час від часу таки люблю, не брати з собою навіть смартфон, то це мінус. Якщо ви в цілому займаєтеся активностями на вулиці і хочете записувати маршрут, то браслет це може робити, але тільки при підключенні до смартфону, тобто використовуючи його джі пі ес. Знову ж таки, для бюджетного браслета це очікувано, і вроді жоден Mi Band його не мав, тільки про версії. А от з того, що порадувало, це синхронізація прочитаних повідомлень. Тобто, якщо я відкрив повідомлення на телефоні, воно автоматично зникає з браслету, і навпаки.
Варто на браслеті відхилити чи очистити сповіщення, як воно зникає на телефоні. І можливо це з'явилося ще в попередніх версіях Mi Band, але колись давно мене це дійсно бісило, що коли прочитав все на телефоні, а на браслеті потім висить ціла купа старих повідомлень. А от що мене дуже бісить як візуала, це емоджі, які поки що не відображаються. І замість них ідіотські квадратики. І це дуже дивно, бо для минулого Smart Band дев'ять оновленнями вони додали цю підтримку, а десятка з коробки її немає. Тому сподіваюся, що з оновленнями це виправлять, бо я, напевне, кожен або через день перевіряв, чи є оновлення, бо це для мене, напевне, найбільший його мінус. Втім, головне завдання браслет виконує. Повідомлення прочитати можна, текст кирилицею відображається добре, навіть іконки застосунків гарно відображаються. І цього достатньо, щоб вирішити, чи треба діставати телефон. Але від ситуації з емоджі в мене сіпається око. Циферблатів через застосунок доступно понад двісті варіантів, і вибрати точно є з чого, але мені не вистачає деякої локалізації. Принаймні ті циферблати, що мені сподобалися, не мають українського перекладу днів тижня, а дата у іншому форматі, тобто не для нашого регіону. Так, це дрібниця, але хотілося б, щоб і такі речі враховували, бо з самим перекладом в системі я проблем не бачив. З фішок також тут є розумний будильник або смарт-пробудження. Це та опція, коли будильник може розбудити вас трішечки раніше встановленого часу, якщо визначить фазу неглибокого сну, щоб ви прокинулися легше. Добре пам'ятаю, як цю фішку колись вперше додали в Mi Band, ще в дуже старих версіях, і всі були в захваті. Потім її прибрали в якомусь поколінні і було багато невдоволення. Тепер бачу, знову повернули, але знову ж таки не знаю, з якої саме версії. І цікаво, хто з вас ним користується та чи відчуваєте ви від цього якийсь ефект, бо я ніякого. Ну і дивне рішення розмістити у будильника дві кнопки відкласти та вимкнути одну біля одної, що ускладнює натискання, і треба як снайпер цілитися в них, тому могли би розмістити їх по різні боки. І це так не тільки з будильником. Також я спершу засмутився, бо не знайшов опції блокування у воді, але виявилося, що браслет сам бореться з водою, бо при контакті з нею сенсор наче відключається. І частково це правда, коли краплі води потрапляють на екран, він здебільшого ігнорує ці хаотичні дотики. І помітив, що зазвичай після першого ж випадкового спрацювання браслет ніби розуміє, що це вода, і далі не реагує. Але коли одного разу браслет мало не запустив тренування під час душу, я почув вібрацію і побачив, що відкрився режим тренувань, то я зрозумів, що на сто відсотків захисту від хибних натискань тут немає. А тому хотілося б все ж мати окремий швидкий перемикач режиму блокування екрану від води. Так, тут є можливість вручну заблокувати екран через меню, але лізти кожен раз налаштування перед душем і після нього, оскільки в цілому блокування мені не треба, це таке собі рішення. Тому знову ж таки сподіваюся, що Xiaomi врахується в майбутньому, бо я свій відгук їм написав. А ще браслет вібрує при надходженні будь-якого сповіщення, і це для мене трішки незвично після Apple Watch, оскільки годинник від Apple був в розумнішому плані фільтрації сповіщень. Наприклад, якщо в Telegram хтось відреагував реакцію на повідомлення, або з YouTube прийшло сповіщення про коментар до відео, то Apple Watch показує це тихо, без вібрацій, бо розуміє, що тут нічого термінового. А от Mi Band сповіщає про все. Так, з одного боку ви точно нічого не пропустите, а з іншого Частина таких сигналів для мене особисто є зайвими. Хоча знову ж таки комусь можливо навпаки сподобається, що браслет повідомляє про все підряд. Звичайно, що в межах того, як ви собі там налаштували, хоча й список доволі обмежений та не відображає от прям всіх застосунків, які у вас є. Ну і знову ж таки, можливо, це так саме на iOS. Але я б волів мати більш інтелектуальний підхід або хоча б налаштування важливості для сповіщень. І також, на жаль, але поки що немає опції сповіщати тільки коли телефон заблокований. Тобто, якщо ви користуєтесь телефоном і на ньому з'являється повідомлення, браслет теж одночасно завібрує, що точно є зайвим. Я ж вже дивлюся на екран і бачу, що прийшло. Але зате хоча б є опція, що він не буде вібрувати про сповіщення, якщо ви його зняли.
А тепер, по суті, я підключив його до Android. Відповідно, по-перше, сповіщення можна налаштовувати, по суті, до будь-якого застосунку, який в тебе є на смартфоні, чого немає на iOS, там воно більш лімітовано, і е, самі розробники вже дали вибрати тільки з того списку, який саме вони зробили. І по-друге, тут є налаштування, що отримати сповіщення тільки коли телефон заблоковано. Алелуя! Як завжди, обмеження iOS не дають нормальним людям користуватися пристроями, а Android таку можливість дає.
І окрім того, що вібромотор тут покращений, він ще й має декілька шаблонів вібрацій, плюс можна створити власні, щоб було легше розрізняти сповіщення вже на цьому етапі. Корпус у браслета виконаний з металу, а тильна частина пластикова, здається, як і у попередника. І на руці браслет відчувається дуже легким, зі своєю вагою в приблизно двадцять вісім грам з ремінцем. Я в цілому був задоволений навіть вагою Apple Watch, які важили близько шістдесяти грам, але Mi Band десять додає ще більшої легкості. Також тут офіційно заявлений захист від води до п'яти атмосфер, тож браслет спокійно переживе плавання у басейні чи похід в душ. І якщо я раніше завжди знімав Apple Watch перед зануренням у воду чи коли йшов приймати душ, хоча я інколи мив його під краном, то Smart Band десять мені взагалі байдуже, я його не знімаю перед водними процедурами, тому він в мене на руці дійсно двадцять чотири на сім. До речі, ремінці мають прикольний спосіб фіксації, який, так розумію, бере початки з восьмої моделі, бо замовив декілька штук, на яких надпис якраз про це і свідчить. Але вони мені якось не дуже сподобалися, бо стоковий більш м'який та приємніший. А от наскільки ця фіксація надійна, тут мені вже важко щось сказати, тому попрошу власників попередніх моделей поділитися власними спостереженнями, якщо вони у вас довго в користуванні і особливо, якщо ви часто змінюєте ремінці. Отже, Xiaomi Smart або Mi Band десять мене приємно вразив. Хоча це поки все ще звичайний браслет, і його навіть фітнес-браслетом мені особисто важко назвати, бо якщо вам дійсно важливо відстежувати вашу фітнес-активність, то я би особисто в цю сторону не дивився, а напевно щось би з Garmin обирав, тобто щось більш, так би мовити, розумне. Точність кроків, серцебиття та інших показників навіть не заміряв, бо я це все не відстежую взагалі. А воно собі збирається, аби було. Також я впевнений, що у всіх цих показниках будуть погрішності і неточності, і ні, я зараз не говорю суто про даний браслет. Я до цих даних так само ставлюся і на тих же Apple Watch чи подібних гаджетах, бо і вони можуть рахувати кроки, коли махаєш рукою на місці, та навіть можуть міряти серцевий пульс з повітря.
І цих відео мільйон в інтернеті, тому я не маю сумніву, що тут те саме, він ще й набагато дешевший. Але типів тренування браслет підтримує понад сто п'ятдесят, тож програмно він для спорту точно готовий. А з того, що мені цікаво від такого роду гаджету, це сповіщення, будильник, погода, таймери, секундомір, ліхтарик дуже часто використовую від екрану, який тут також є і він корисний. Ну і інколи керування музикою також є. І даний Mi Band десять з цим справляється чудово. Хоча й дечого мені все ж не вистачає, що я можливо знайду в Xiaomi Redmi Watch п'ять, який вже є розумним годинником, але при цьому має таку ж класну автономність, тому планую спробувати його. А як альтернатива даному Band десять, то якщо потрібен джі пі ес та більш звичний екран, гляньте в сторону Xiaomi Smart Band дев'ять Pro, ну або чекайте, щоб Xiaomi випустила Smart Band десять Pro. І чесно кажучи, перейшовши з Apple Watch, за цей час я не відчув великого дискомфорту. Так, більше не можу розблоковувати MacBook годинником або сповіщення не такі розумні, чи не можу керувати пристроями розумного дому, що теж дуже рідко, але роблю навіть з нього. Але в даному випадку тільки більше зрозумів, що невелика втрата і перераховані фішки не такі критичні. А от автономність, ну це ж кайф. Але ясне діло, що навіть мови би ніякої не було, якби Apple Watch тримали ну хоча би тиждень, бо все ж, як не крути, але загальний рівень пропрацювання софту у Apple логічно вищий. Бо навіть мій циферблат на ньому в мільйон разів функціональніший, бо має декілька швидких іконок, а на Mi Band циферблати простіші та інтерактивності по суті немає. І все через так звані віджети робиться. Але якщо вас дістало бігати до розетки щодня або хочеться зменшити кількість девайсів, які треба заряджати кожен день, і ви не проти змінити смарт-функції на більший комфорт та в такий спосіб перевірити, а чи взагалі вам треба те все у тих ваших розумних годинниках, то спробуйте даний браслет. За ці гроші це без перебільшення один з найкращих гаджетів у своїй ніші. Пишіть у коментах, який у вас Mi Band та чи плануєте оновлюватися, ну або який носимий гаджет у вас на руці. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.